Тому дискусія продовжується.
Щодо елементів захисту, дивіться, саркофаги, ось ці сітки металеві, так.
А, до речі, про захист. А, мо... про захист. А можна вам питання? Скажіть, будь ласка, а ми бачимо, як ворог лупить зараз е- по малих трансформаторах, в тому числі в Києві. Маленькі вже, розумієте, трансформатори в Харкові. От позавчора у нас був комітет, а там з Лозової керівник теплоенерго каже, в нього була невеличка когенераційна установка, там, здається, два чи три мегавати. А туди прилетів дрон і роздовбали йому повністю її. А от я задаю питання. В них логіка, що ворог не буде бити по малих, що вони, розумієте, що ворог б'є по центральних, а по малих не буде бити. А ви не розумієте, що ворогу байдуже на сьогодні, враховуючи, подивіться, як дрони літають, да, як там інше, там е, шахеди літають. А ви не розумієте, що ці маленькі отак, отак елементарно розстріл, от, от розбити, просто елементарно, ніхто їх ніякими бетонними саркофагами не захистить. Це вони діамантові будуть тоді, розумієте? Це я до того, до того,
Тобто це наступний крок від ворога і наступний ризик.
розумієте? Тобто, це я до того, що вони технічну систему і її можливості починають аналізувати з точки зору захисту чи не захисту. А скажіть, будь ласка, а от ворог влупив по е, поїздах наших, які там по рейках ходять, да, залізниці. А що ви будете далі робити? У вас з'явиться теза, давайте ми підземні поїзди якось зробимо, чи от як ми будемо захищати наші станції, Фастів той же самий, інші станції, там, е, залізницю, вагони, як ми, ворог же б'є по ним, яка там буде децентралізація? А ну запропонуйте, будь ласка, швидко, давайте. Бо моя позиція полягає в тому, що держава, яка збирається воювати, яка готується до війни, вона мусить бути готова захистити своїми, вперше, всіма засобами радіоелектронної боротьби, е- е- протиракетної оборони, іншими, захистити свої об'єкти критичної інфраструктури. А по-іншому не буває. От, от, от під землю зарити мости, залізницю, ТЕЦи, ТЕСи. Ну, вибачте, світ не знає таких прикладів. Може, ви знаєте, розкажіть.
Я зрозуміла, що ви тут говорите, більш акцентуєте увагу на роботі протиповітряної оборони, пане, і, і зокрема, сил дронів-розвідників, тому що якби росіяни все фіксують і м, добре розуміють, куди вони б'ють і куди саме. Пане Олексій, але все ж таки про наслідки, тому що ну, люди, кияни, зокрема, я так думаю, хочуть почути відповідь. Так, ми, дивіться, ми провалили підготовку, так? Ну, ми, мається на увазі уряд.
Ну, я би не сказав провалили. Ну, давай, ну, ну навіщо провалили?
Мгм.
Ну, завжди Я можу сказати, завжди в будь-якому процесі можна було зробити краще. У вас сумніву немає. Можна було набагато краще готуватися. Але сказати, що провалили, ну, я би, ну, що значить провалили? Ну, якось щось робили так само.
Мгм.
Але не, не змоделювали ситуацію масового відключення міста-мільйонника від електрики і тепла. По електриці, на щастя, ви ж бачите, резервні є можливості, і рано чи пізно заживили. Зараз останні дні графіки були дуже м'якими. Шмигаль правильно каже на випередження, що якщо будуть удари, графіків не буде. Ну, він правий абсолютно. По теплу оця ситуація, ну, треба було дійсно тоді змоделювати, як оперативно реагувати. І тут ключове готовність керуючих компаній та аварійних бригад Київтеплокомуненерго, Київтеплоенерго і керуючих компаній до оцих оперативних дій. Там не підготувалося належним чином. Тому рятувальна операція, вся країна рятувала Київ. Давайте чесно скажемо і подякуємо штабу, Шмигалю, Львову, Харкову, Кривому Рогу, Херсону, Залізниці, Нафтогазу, всім тим, хто бригади аварійні спрямовував на Київ, і вони зараз і працюють тут. двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят іногородніх бригад працює аварійних сьогодні на Київ.
Приват.
Дякуємо за це.
Так.